П'ята книга Псалмів. Псалом сто сорок шостий. Бог приходить із допомогою. Алілуя! Хвали, душе моя, Господа! Хвалитиму Господа усе моє життя, хвалитиму Бога, аж доки буду жити. Не надійтеся на можновладців, на людину, що не може врятувати. Коли дух її залишає, до землі повертається, і в цю мить пропадуть усі її наміри. Щасливий, кому Бог Якова допомагає, і хто надіється на Господа свого Бога, який створив небо і землю, моря і все, що їх наповнює. Він вірність береже навіки, пригнобленим виявляє справедливість і хліб дарує голодним. Господь звільняє в'язнів, Господь повертає зір незрячим, Господь підносить тих, що впали, Господь любить справедливих. Господь оберігає чужинця, Він підтримує сироту і вдовицю, але відвертає дорогу безбожників. Господь буде царем повіки, твій Бог, Сіоне, на кожне покоління. Аллілуя! Коментар до сто сорок шостого псалма. Псалом сто сорок шостий має пізнє походження. Дехто говорить про третє століття до нашої ери і відкриває групу п'ятьох фінальних «Алілуя», які завершують псалтир. Синагогальна літургія використовує ці твори як ранкові пісні хвали. Окрім цього, Псалом сто сорок шостий є відповіддю на заклик попереднього псалма, який запрошував прославляти царювання Господа в людській історії, і саме тому на закінчення зустрічаємо кінцеве повчання «Господь буде царем повіки». З цим пов'язана радісна новина – людство не залишене саме на себе, нашим життям не керує ні хаос, ані сліпа доля. Лише Господь – цар історії, тому потрібно його прославляти. Від вище згаданого тематичного центру відходить літанія божественних атрибутів, які осягнули досконале число дванадцяти, дев'ять дієприкметників і три дієслова в минулому недоконаному часі. Творець неба і землі, який зберігає вірність по відношенню до завіту, чинить справедливість пригніченим, дає хліб голодним, звільняє ув'язнених, відкриває очі сліпим, підіймає пригнічених, любить праведників, оберігає чужинців, підтримує сироту і вдовицю, нищить дорогу безбожних та царює навіки.
Псалом ставить читача перед вибором або покладатися на людину, тобто на слабке та смертне створіння, або надіятися на Господа, Бога вічного і вірного. Щасливий, кому Бог Якова допомагає, і хто надіється на Господа свого Бога. П'ята стрічка. На цих двох надіях опирається людська доля. Чоловік, як на це вказує єврейська назва Адам, є Адама – земля, або творінням, що проминає швидко, мов стебельце рослини, що вранці квітне, а під вечір висихає. Порівняти Псалом дев'яносто, п'ять, шість, Псалом сто три, п'ятнадцять, шістнадцять. Коли на чоловіка приходить момент смерті, тоді пропадають усі його мрії, і він спочиває у поросі земному. Натомість єврейське дієслово «амен», яке служить для того, щоб говорити про віру, означає опертися на непохитний авторитет Бога, вічного і нескінченного. Подібно говоритиме пророк Ісая про єгипетську військову навалу, здійснену на маленьку Юдею. Тож єгиптяни – люди, а не Бог, і коні їхнє тіло, а не дух. Ісая тридцять один, три. Отож потрібно жити в згоді з Божою волею, уділяти хліб голодним, відвідувати в'язнів, підтримувати на дусі пригнічених та потішати хворих, обороняти і приймати чужинців, допомагати убогим і нещасливим. У своєму коментарі до сьомої стрічки нашого псалма Оріген помічає виразну заповідь Євхаристії, говорячи, що всі люди відчувають голод Христа і що в Євхаристії Він сам дає нам хліб з неба. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.